Доброго ранку, діти! Запрошую вас на спостереження. Равлик – це маленьке створіння з м'яким тілом, яке завжди носить з собою свій дім. Його дім – це міцна раковина на його спинці, куди він може ховатися від небезпек. Равлики мають великі круглі очі, які стирчать на тонких вусиках. Ці вусики допомагають равлику бачити та відчувати світ навколо себе. Равлик дуже повільно рухається, він повзає, залишаючи за собою слід слизу. Ця слизь допомагає йому легко ковзати по землі. Равлики люблять їсти листя, фрукти та овочі. Вони особливо активні після дощу, коли навколишнє середовище вологе, адже вони потребують вологи для життя. Коли настає холодна погода, равлики засинають на цілу зиму. Вони закривають вхід до своєї раковини спеціальною кришечкою, яку виробляють самі, і сплять, поки не стане тепло. Равлики дуже тихі і мирні істоти. Вони нагадують нам, що навіть найменші створіння в природі важливі та цікаві. Тож, діти, давайте будемо обережні, коли гуляємо на природі, щоб не нашкодити таким маленьким друзям, як равлик. До нової зустрічі!